Вітаю всіх, друзі, Агрокраїна Дніпро, запчастинки ЮМЗ МТЗ. Хочу вам сьогодні зробити рекламу на диски зчеплення виробництва Україна, Харків, місто Лозова, яке роблять і диски зчеплення, і прокладки. Я вже якось робив відео по МТЗ диску. І зараз будемо пробувати їх продавати, вам рекомендувати. Так, подивимося, як вони ходять, тому що, як запевняє виробник, каже, все зроблено по стандартах, все железобетонне, так, ну, тобто все супер якість, тому що в нас диски взагалі є, такі цінова така політика недорога, і дуже часто буває, клієнти питають щось покраще, дайте подорожче. А нам нема що запропонувати, так? І ось Лозова, думаю, зараз зробимо огляд, подивитесь і вже будете вирішувати, куплять чи не куплять. Тут у нас ЮМЗ диски і МТЗ. ЮМЗовські, дивіться, як вони цікаво пакують їх. Ось така штучка, коробочка, типа. Але, на жаль, вони роблять диски зчеплення по ЮМЗу тільки жорстка ступиця. На шариках в них немає. Як каже виробник, все по стандартах, сталь 65, якась Г, там, гнучка, тобто, ну, все робимо на совість. І ціна по них, друзі, буде не дешева. Тобто ось такий диск <clears throat> на жорсткій ступиці в нас там Польща виробник коштує до 1000 гривень, щось 900. А ось це буде коштувати десь 1200 чи 1300 гривень, тому, ну, спробуємо, так? <clears throat> Викрашують, бачите, ступицю в чорний колір. Накладки, це, по-моєму, трібо, вони казали мені. По телефону ступиця йде кована. На кожному диску є ось така наліпка їхня заводська. Так, це ЮМЗ. МТЗ. Є два варіанти. Перший – це на резинках, демпфер гумовий йде. Це більш ходовий, його більш питають в нас. Ось такий. І те ж саме, ступиця чорного кольору. Ті ж самі накладки. Такий диск буде коштувати, я ще не знаю цін. Тому, будь ласка, підпишіться на нашу Viber спільноту, тому що як я дізнаюся, я зроблю фотки їх окремо кожен і виклам у Viber з актуальною ціною. Я думаю, вам це буде цікаво. Ціна буде десь 1700-1800 гривень приблизно, зараз скажу. І є ще диск, <clears throat> вони його називають посилений. Він йде на пружинках, але пружинка йде закрита.
Ось такого плану. Він таку ж саму ціну буде, як і ось цей на гумках. МТЗовські диски вони пакують у жовті коробочки ось такі. Тому, друзі, є диски покраще. Ви питаєте, ми, будь ласка, все стараємося робити, стараємося завозити, шукати щось покраще. І ще по ЮМЗу хочу вам сказати, в нас, можливо, з'являться на шариках десь 5 штучок ще радянські. Це ще не точно, але можливо, так нам пообіцяли там в одному місці, що вроді би як є, по ньому буде ціна 2000 гривень. Юмзовський. Зі зберігання на шариках. Їх небагато, там приїде 5 штучок, тобто це такий товар, що він з'явиться, ми його продамо і все, його більше не буде. А ось на жорсткій ступиці ЮМЗ, вроді би, як кажуть, що багато є. Тому слідкуйте за нашим YouTube каналом, прохання підписатися до нього. Viber, я вже казав, ссылка буде в описі. В описі відкриваєте, там буде ссылочка на Viber з телефона і підписалися. І ви будете в курсі всіх наших новинок. Дякую вам за перегляд, мирного нам неба, ставимо лайки. Пока!